Я Шеремет Алла, директор державного закладу Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини. Це державний заклад, де перебувають жінки на сьомому-дев'ятому місяці вагітності, або ж жінки, які мають новонароджених дітей від народження до виповнення їм вісімнадцяти місяців, тобто півтора року. Це жінки, які попали в складні життєві обставини, які перешкоджають їм виховувати дітей. Що це саме за складні обставини? Це коли родина відмовилась допомагати матері, коли є відсутність житла, коли є відсутність роботи, взагалі всіх засобів для того, щоб можна було жити і виховувати дитину. Це ті обставини, коли немає рідних, немає близьких людей, які можуть допомогти навчити доглядати за дитиною, виховувати її. Взагалі, це заклад, де працюють люди, соціальні педагоги, є адміністратори, медична сестра, психолог, які допомагають мамі не тільки навчити купати дитину, доглядати за нею, але й розуміти, як дитина розвивається, навчити співати її колискових і взагалі допомогти знайти вихід з цієї ситуації, яка склалася в житті мами. Щоб знайти житло, де можна буде далі проживати, для того, щоб сформувалася та необхідна умова, прив'язаність до дитини. Коли ми можемо сказати, що мама вже повністю стала самостійна і може сама проживати, сама знайти роботу, сама виховувати дитину. І допомогти ми можемо в тому, щоб громада, в якій буде проживати мама, теж сприяла їй знаходити виходи в складних життєвих обставинах. Ось такий наш заклад. І якщо жінки опинилися в такій ситуації, вони можуть до нас звернутися за телефоном, вони можуть самостійно приїхати, вони можуть звернутися до е, консультативних пунктів, які є при кожному пологовому будинку. В консультативних пунктах працівники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді допоможуть їм необхідний пакет документів зібрати і направити до нас в центр матері і дитини. Дозвольте мені усіх вас привітати з прекрасним святом. першого червня – це День захисту дітей. І саме першого червня був відкритий наш заклад. Шість років назад. На днях до нас приїде шістдесят третя мама, яка буде чекати дитинку народження. Будемо разом чекати народження дитини. Дозвольте всіх вас привітати ще раз святом, побажати міцного здоров'я, миру і побажати так, щоб кожен з нас мав сім'ю, кожна дитина мала сім'ю, кожна дитина мала маму, тата, рідних, необхідних їй людей, для того, щоб вони могли завжди їй допомогти у житті.